Усіх вітаю! Сьогодні консервовані помідори. Спочатку їх потрібно помити. Як ви бачите, помідори вже такі стиглі, що почали тріскатись, тому з ними потрібно щось робити. На дно банки покласти лавровий лист, перець горошком, часник, укладаю перець та накладаю помідори. А поки стерилізую кришки. У каструлю або металеву миску налити воду, довести до кипіння, кладемо кришки і кип'ятимо 1 хвилину. Так як буду заливати окропом, під банку кладу ніж. Заливаємо банки окропом і даємо постояти 20 хвилин. Зливаємо вміст банки. Додаємо сіль, цукор, вливаємо оцет. Варимо до розчинення, закипання та перемішуємо. Заливаємо помідори маринадом по край банки. Це потрібно для того, щоб при закатці в банку не залишалося повітря. Добре затягую кришки. Ставимо вгору дном на кухонний рушник або іншу м'яку тканину і залишаємо до остигання. В перевернутому стані кришка додатково стерилізується. Усім смачного!